Доброго вам часу доби! Наразі ми сьогодні подивимося такий розклад, що зміниться в вашому житті, да, коли у нас відбудеться сонцестояння 21 червня. У нас сонцестояння по десь в 5 годині ранку, да, буде пік, і дивимося, що вам принесе. Да, це свято літа, що воно вам дасть, що воно вам принесе, це сонцестояння. І так, дивимося, для кого цей розклад. Так, тут у нас люди, які пережили якісь кардинальні зміни. Да? Спочатку все пішло шкереберть. Хочеться сказати, що тут дівчатка, але, можливо, і для чоловіків, для когось це програється, так? Але буду розказувати як для жінок, да? Жінок більше, і буду розказувати для них цей розклад. І так, спочатку почалися якісь проблеми. Вдома, якісь трабли зі здоров'ям, все якось шкереберть полилося. Але все-таки відбувся суд у нас, да, де якісь вищі сили, дві різних структури, зайнялися вашою справою. Да? І якісь ваші гріхи або проблеми, або якісь ваші кармічні зобов'язання були вирішені, відпущені, і ви пустилися в путь дорогу заново. І це не значить, що вона у вас буде суперлегка і суперкласна, все тепер буде, неізвісно, як воно все тепер буде, але однозначно буде по-новому. Це буде якийсь новий розвиток, нові події, тому однозначно у вас закінчилися якісь ваші історії, уроки, і оце літнє сонцестояння вам приносить просто початок, новий початок, да? От не можу тут підібрати якесь слово, от прям не знаю, хочеться порхати, як бабочка, якусь свободу. Якусь свободу і, скоріш за все, фінансову. Да, хтось вирішить свої фінансові питання, ви станете більш твердо стоять на ногах, більш твердо, більш впевненіше. От.
Так, секунду перевірю, чи в мене записується, бо щось, да, все в порядку. От, щось мене смикнуло, да? Дивимося, що вам нового принесе, що у вас відбудеться. Так, ви побачите, зустрінетесь зі своїми страхами, да, з глазу на глаз зустрінетеся зі своїм страхом, зі своїми переживаннями і скажете йому: а все, а я більше не хочу. Не хочу я більше. Я не хочу більше тебе держати біля себе. Я не хочу більше боятися. Все, шуруй, до свидання. Я більше не боюсь. Звісно, ще є у вас якісь переживання, думки, жива людина, але самий основний, який вас стопорив, який вас зупиняв, уходить. Все. Ви з ним попрощалися. І тепер ви починаєте самостійно управляти своїм життям і вчитися цьому управлінню за допомогою якоїсь мудрості, якоїсь сили. Комусь буде допомагати род, комусь буде допомагати який-небудь помощник родовий, да, там щось своє, щось своє, щось своє старе, забуте, своя якась мудрость, яка завжди з вами, яка завжди готова вас піддержати, да? Піддержати, направити в нужне русло. А в русло ми будемо йти в щось творческе, в щось натхненне, таке щось своє. От. <clears throat> Звісно, прийдеться відбиватися від всяких непонятних людішечок, які бажають вам дальше прогибатися, дальше бути в страхах, в переживаннях, і які будуть вам ці страхи нав'язувати. Да? Будуть казати, да, що ти там зможеш, да куди ти там йдеш, нічого не делай, не висовуйся. От це, знаєте, це Це той ефект, коли жаба зі свого болота хоче перелізти в прозрачну воду річки. Да? Вона бачить, що ось <clears throat> он на якомусь відстані там треба проплигати, звісно, но там є річка, і там чиста вода. От, і жаба каже: "Ребята, а давайте ми вон туди перейдемо". Вони кажуть: "Ні, ти що, нам тут так хорошо, в грязі, в болоті. Ми тут хорошо себе чухаємо". Вона така посиділа, посиділа, подумала, рішила, що ні, ну я все-таки полізу, да? І потихонечку почала лізти. І всі остальні жаби що почали делать? Почали її заталкувати назад. Тому що да куди ти лізеш, да кому ти надо, да що з тобою буде. І, ну, оце такий елементарний ефект, да, чоловічий. Так що ваша головна цель буде йти далі, вперед, з високо піднятою головою, тільки слухати свого якогось помощника, свою якусь підтримку, і при цьому оставить позаді оце все. Просто оставить позаді. Які нові енергії до вас прийдуть? Ой. Ну, ви нас тут розцвітаєте, розквітаєте, починаєте проявлятися. Я так розумію, що хтось там почне знімати відео, свій блог якийсь вести, да? Хтось буде писати, малювати, хтось вирішить, думає про переїзд, буде переїжджати. Да? Але тут починається рух. Тут у нас однозначний рух. Тут ми наконец-то починаємо сіяти, займаємо своє місце правильне, те, яке надо. Да, починаємо двигатися, делаємо вибір той, який нам хочеться, той, який від вас залежить, а не той, який хтось нав'язав, хтось придумав. Да? От, і кость Йеті є, да? І щасливо, і з своїм багажом починаєте рухатися вперед. От, при цьому в пам'яті залишається тільки хороше. Да? От ви обновлення у вас відбувається. Ви починаєте жити по-новому, думати по-новому і починаєте рухатись вперед, оставляючи всі ці страхи, переживання і всіх тих людей позаду. От хай вони там десь займаються якимись своїми непонятними ділами. От. Що у нас далі відбувається?
Ну, ви далі уходите, дивіться, король і королева жезлов лягла пара, да? Хтось знайде свою пару подходящу, свою любовну любов, або наладить отношения в своїй парі. Да? От. Тут розклад для мужчин, для женщин, да? Ви почнете уверенно, з огнем в глазах іти вперед по цьому життю, шагать. От. Але оці ось тайни, сплетни, якісь непонятні розговорчики, вони остануться. Вони остануться позаді, или вони остануться вместе з вами тягнуться? А ну. Чи вони просто розкриються? Бо слідять за вами, звісно, багато глаз разных. Що це за розговорчики? Непонятні. Так. Ну, дивіться, це буде залежати від вашого вибору, який ви зробите. Якщо ви відмовитеся від всяких непонятних іскушень, які вам предлагає зелений чоловічок, всяких соблазнов, то ви вийдете в десяточку кубків. Да? Ви по правильності вийдете в десятку кубків, у вас буде все хорошо. Повна чаша, дом, всі діла. А можете піти в страсті. В страсті, в любов, в мордасті. Но оцей зелений мужчина може з вами сыграть, ну, таку, знаєте, не дуже приятну штуку. Давайте подивимося два варіанти. Відложу цю колоду. Візьму іншу. О, давайте подивимося перший варіант для тих, хто відмовився від цих всіх іскушень, соблазнів, повністю обновився, зробив чисточку. Да? Дивимося перший варіант, як у нас тут програється. Ну, тут людина починає заробляти, починає розвиватися, але з чиєюсь допомогою. Да? Хтось нам допомагає, партнер, можливо, да? Бо тут у нас є двієчка, і тут кубків, і рицарь, да? Король, вибачте. От, і тут ми, знаєте, трошки економимо поначалу, да? Але за допомогою партнера, Є підтримка родителей, партнера, да? Починає людина вставати на ноги, розвиватися. Ну, дивіться, тут повиходило. Ну, дивіться, яка красота. Розвиватися, появляється шанс. І на личной жизни все наладиться, і денежка у нас тут налажується, получение, да? Ми тут роботу якусь знаходимо, якийсь шанс дається на нове життя, на нове відкриття. Да? Ви як нове життя починаєте в плані ученика, да? Тобто це може бути дійсно нова робота. Да? Тобто вас підтримав партнер або появився партнер, який зміг підтримати, да? У вас наладилась лична жизнь і наладилось фінансове положення. І все, що для цього треба було, це просто піти по правильному путі і відказатися від іскушень. Той, хто не відказався від іскушень, не зміг. Що відбудеться для вас? Ой, аж неприятно мені якось стало. Так, у вас тут буде суд, і ви получите немножечко по шаям, обнулиться вся ваша старання. То есть там був цей, да, ви в качестве дурня, в качестве молодої людини получите втик від вищих сил, вони прийдуть до вас, розкажуть вам, що робити, да? Щось неприємне случиться, і по здоров'ю щось вдарить, що прям підкосить. І тоді буде якийсь вибір. Да? Дальше йти, дальше планувати, то есть добиватися вас ніхто не буде. Тут історія про те, щоб вас навчити і вивести з цієї ситуації. Да? І що в нас тут? Ну, у вас будуть кидати, дивіться, ангел як вийшов разом з демоном рядышком. Дивіться. Вони працюють, казалось бы, дві противоположні сили, але вони працюють не проти вас, а для того, щоб вас навчити. Да? Для чого нужні ці іскушення, щоб ви пройшли ці уроки, пройшли цей опыт, і вас буде чекати трансформація. Трансформація повне, переродження, якийсь наставник должен прийти, вам щось підсказати. І, звісно ж, опять ви зустрінетеся з вибором.
Опять у нас тут демон і ангел, і вони будуть вас опять тестувати і опять провіряти. Тільки цей раз це вже буде набагато глубже. Да? Це вже буде глубже, це вже буде тяжелее. В чому буде суть? Боже, які карти красиві, мені так нравится. Таке ліричне відступлення. Да? <clears throat> В чому буде суть їхнього іспитання, вашої провокації? Да? Опять нам тут підсовують якесь, да, яблучко райське, едемське. Да? Для когось це буде алкоголь, а для когось це буде якась похоть, товариші. Да? І вам треба буде вибрати, вам треба определитися самому і зробити правильний шаг, правильний путь. Тому що судить вас буде справедливість. І пані юстиція не буде дивитися, хорошенький, ви не хорошенький, хто у вас там мама, папа, кормили ви кошечок, не кормили кошечок. Вона буде дивитися на ваші діяння, на те, на що вас тестували. Да? І якщо ви опять наламаєте дров, скоріш за все, так і буде, то буде у вас в житті начнуть згущатися тучки, скажімо так. Не хочу пугати, но людина, яка дивиться оцей другий варіантик, і воно вам відгукнулось, вам треба терміново подумати над своїм образом життя, над своїми мислями, і от та за один раз нічого не буде, або, ну, нічого страшного, да, от, того пива не буде, вечором вип'ю. Це історія не про вас. От вам, якщо нельзя, то нельзя. Совершенно. І чим це закончиться? Ну, ті, хто от все-таки зможуть пройти, у них потихеньку почне налажуватися жизнь. Хто не зможе пройти, його буде трясти Ніякої стабільності в житті не буде. Буде постоянні коливання, постоянні змінення, ні стабільності не буде. Ні слова. Слово це іщезне з вашої житті. І якщо от не буде розвода, от ви остаєтесь вместе з вашою второю половинкою, то оце моя любима фраза, це буде сімейна жизнь хуйово, но вместе. Це як ручка без чемодана, да? Ви будете як кошка з собакою, друг друга пилить, винить, пить, я не знаю, і деньги не буде хватать, і от постійно якась каша-малаша, нерозбериха якась. В общем, фу, одним словом. Надо мені винирувати отсюда, мені тут не нравится. Я вас дуже прошу, все-таки сделайте правильний вибір, вам надо избавиться від цього зеленого чоловічка. Негайно. Тому що ви любите часто випити или сходити наліво. Для когось це проіграється. Да? Но для большинства тут історія про алкоголь. Так, завершаємо розклад. Для тих, в кого все хорошо, все обнулилось, все обновилось, я вас поздравляю. Для людей, кого я вспіла налякати, я вас дуже прошу, зав'язуйте з зеленим змієм. Це історія, яка веде в нікуди. А в наступній житті воно ж буде опять аукатися, опять буде бить по голові і ще хуже. І ви будете думати, зачем мені, почему це все, і почему я за все це розчитуюсь. Не косячте, пожалуйста, в цій житті, щоб в следующей не було ще хуже.